Шановні жителі Боратина, Вікторян, Романівки, Лучиць, Суховолля, Цеперова, Баківець, Городища, Лаврова, Коршева, Гіркої Полонки, Новостава, Голишева, Ратнева, Озерян, Полонки, Мстишина, Коршовця, Рованців, Баєва, Променя, Радомишля, Вербаєва та Оздова. Ось і перегортаємо ми завершальну сторінку 2023 року. 365 днів, сповнених різних подій, які гартували та гуртували, розчаровували та надихали, дні, що принесли у нашу громаду непоправні втрати, і щоденну гордість за героїзм та мужність наших військовослужбовців. У спеку, дощ, мороз, не маючи часу на перепочинок, дають гідну відсіч ворогу та є надійним щитом для кожного із нас. Дякуємо вам за кожен день, який ви тримаєте на своїх плечах. Низько схиляємо голови перед матерями, дружинами, сім'ями тих героїв, які поповнили небесний легіон. Тож нехай новий 2024 рік принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Хай прийде мир у кожен дім, радість наповнить душі, любов серця. Надія, віра і оптимізм зроблять кожен вчинок обдуманим і мудрим, кожен крок впевненим і сміливим. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють віру, зігрівають серця та дають впевненість робити успішні кроки у новому 2024 році.